Ракетні атаки і вибухи лунають над багатьма зараз містами, регіонами нашої країни. Масштабна, масштабна атака, справді це десятки ракет. Очікувана кількість ракет, яку Росія може випустити сьогодні, становить шістдесят, а то й більше одиниць. шістдесят – це була попередня інформація від Віталія Кіма. Згодом з'явилася інформація про додаткові запуски і калібрів, так само, не лише Х сто один, не лише крилатих ракет, які з літаків випускають. І є, на жаль, підтверджені прильоти в декількох регіонах і містах нашої країни. Можеш детальніше, Настя, розказати?
Так.
Я тим часом почитаю оновлення, які з'являються.
Тим часом, на жаль, знову тривають обстріли і знову чуємо вибухи. Зокрема, у Києві працює і швидше за все П П О. Чують зараз місцеві багато вибухів у небі. У Кривому Розі, на жаль, і прильоти, і у Харкові або на Харківщині, неможливо, це є критична інфраструктура. Окрім того, чуємо вибухи у Вінниці, Дніпрі, а також, на жаль, вибухи у Деснянському районі столиці. Туди вже відправилися усі служби, про це написав мер Києва. І отож ми зараз слідкуємо уважно за ситуацією, але, на жаль, бачимо, що ракети справді не зупиняються летіти. І знову, здається, зараз нова партія їх вилітає. Про це написав також Віталій Кім. І от зараз знову бачимо останню актуальну інформацію. Можливо, є вибухи у Хмельницькій області і знову повторні у Житомирській та у Києві.
Вінниччина, Хмельниччина, отже, є ракети, які спрямовані на захід країни, однак найбільше поки що ударів завдано саме по Харківщині. Місто Харків залишилося без електроенергії, це офіційна інформація від Харківобленерго. Повністю місто знеструмлене зараз, тобто влучання по об'єктах енергетичної інфраструктури відбулися, зокрема і в Чугуївському районі Харківщині є прильоти. Це офіційно обласна адміністрація повідомляє. В Кривому Розі два прильоти. Інформація від Олександра Вілкула. Кличко повідомив про вибухи в Деснянському районі Лівобережжя, північ Києва. І вже про Дніпровський район так само пишуть, що теж там був вибух. Загалом кияни стверджують, що зараз лунають такі каскади вибухів, тобто таке враження, що працюють якісь нові потужні системи П П О, але, вочевидь, на Київ спрямовано дуже багато ворожих ракет. Я не здивуюся, що якщо це половина від усіх, які росіяни запустили, це саме на столицю, на Київщину.
Абсолютно.
Попередні атаки саме в такій пропорції відбувалися. В Полтавській області протиповітряна оборона працювала, Дніпро, Запоріжжя так само. Тому зараз бачимо, що атаки продовжуються. Просимо вас бути обачними, зважати на це. Вся карта України залишається у червоному кольорі і, власне кажучи, декілька годин наступних залишаються доволі загрозливими.